Божі слова на кожен день. Після кількох тисяч років розбещення людина оніміла та отупіла. Вона зробилася демоном, який протистоїть Богові, аж до такої міри, що людське бунтарство проти Бога було задокументовано в історичних книгах. Сама ж людина навіть і не спроможна дати повний звіт про свою бунтівну поведінку, бо людина до глибини зіпсована сатаною, вона зведена сатаною настільки, що не знає, куди повернути. Навіть сьогодні людина й далі зраджує Бога. Коли вона бачить Бога, вона зраджує Його. І коли вона Бога не бачить, вона й тоді Його зраджує. Є навіть такі, які, ставши свідками Божих проклять і Божого гніву, все одно його зраджують. І тому я кажу, що людська розсудливість втратила свою первісну функцію, і що людська совість так само втратила свою первісну функцію. Людина, на яку я дивлюся, це звір у людській одежині, це отруйна гадюка, і якою б жалюгідною вона не намагалася постати перед моїми очима, я ніколи не буду до неї милосердним, бо людина не тямить різниці між чорним і білим, різниці між істиною та неістиною. Людська розсудливість дуже притупилась, але людина все одно бажає отримати благословення. Її людська природа настільки ганебна, а вона все одно намагається здобути царське всевладдя. Кому ж вона буде царем, маючи таку розсудливість? Як вона може з такою людською сутністю сидіти на престолі? Направду, не має людина сорому. Людина – це зарозумілий негідник. Тим із вас, хто хоче здобути благословення, я радив би спершу знайти дзеркало та подивитися на своє огидне віддзеркалення. Хіба є в тебе те, що потрібно для царювання? Хіба твоє обличчя – це обличчя того, хто може здобути благословення? У твоєму характері не було ані найменших змін, жодної істини ти не застосував на практиці, а проте бажаєш чудового завтрашнього дня. Ти себе обманюєш.
Людина, народжена у такому брудному краї, була серйозно попсована суспільством. Вона підпала під вплив феодальної етики, навчалася у вищих навчальних закладах. Відстале мислення, зіпсована мораль, підлі погляди на життя, огидна філософія життя, абсолютно нікчемне існування, розпусний спосіб життя та звичаї – усе це сильно вдерлося в серце людини, сильно підірвало й атакувало її совість. Як наслідок, людина ще більше віддалилася від Бога і ще більше опирається йому. Характер людини з дня на день стає все більше лихим, і немає жодної людини, яка охоче від чогось відмовиться задля Бога. Жодної людини, яка охоче слухатиметься Бога. І, крім того, жодної людини, яка охоче шукатиме Божого з'явлення. Перебуваючи натомість під владою сатани, людина не робить нічого, крім пошуку задоволення, коли вона віддається розбещенню тіла у країні бруду. Навіть коли люди чують істину, ті, хто живе у темряві, не замислюються про застосування почутого на практиці. Вони не схильні шукати Бога, навіть побачивши Його з'явлення. Як може таке зіпсоване людство мати хоча б якийсь шанс на спасіння? Як може таке занепале людство жити у світлі?